Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати дуже смачний шашличок. Шашличок будемо готувати на основі томатного соку. У нас є тут кілограмчик свининки, є грам шістсот цибульки. Будемо додавати томатний сік. Трішечки в нас є кетчупу будемо додавати. По приправкам сванська сіль, хмелі сунелі, коріандр, уцхо сунелі і аджика. Ось таких от інгредієнтів будемо робити дуже-дуже смачний шашличок. Отож, друзі, приступаємо до маринування. Ось такий у нас чудовий кусочок м'яса на шашличок. Так, для маринування нам необхідна ось така кількість цибульки. Зараз будемо її нарізати напівкільцями. В першу чергу додали чорного меленого перчику і починаємо висипати інші приправки. Уцхо сунелі, хмелі сунелі, коріандр, аджику і сванську сіль. Друзі, щоб приправки гарненько розкрилися, ми завжди додаємо трішечки олії. Залишимо м'ясо на півгодинки і займемося іншими інгредієнтами. Цибульку ми нарізали, і нам необхідно до неї додати трішечки солі і її трошечки вижмякати. Друзі, до маринада ми додаємо також часничок.
Додаємо трішечки кетчупа. І останній інгредієнт, який нам необхідно додати, це, звичайно, це хід цього маринада, це томатний сік. Так, розпалюємо дрова на шашличок. Дрова гарненько перегорять і будемо смажити дуже смачний шашличок. Мангальчик заклали під зав'язочку. До шашличка приготуємо картопельку на бороні і печериці на решітці. Майже не одне наше застілля не обходиться без картопельки на бороні. Завжди додаємо до неї багато різних інгредієнтів. Це печериці, цибулька, часничок. Обсмажуємо її на підчеревині, додаємо курячі яйця, болгарський перець. Можна, в принципі, використовувати усі ваші улюблені продукти. Можна додавати також е, мілко порізану помідорку. Е, все, що вам подобається, е, в цій страві буде дуже гарно смакувати. Така гарненька у нас картопелька получилася. MaxiFoodKazan рекомендує готувати смачні страви та смакувати їх. Картопелька, приготована на бороні, ідеальне поєднання з шашличком. Сьогодні на нашому столі, окрім шашличку, картопельки та печериць, будуть курячі крильця. Друзі, шашличок на томатному соці замаринувався. І зараз будемо його населяти на шампура і смажити. Має бути дуже-дуже смачно. Зробили подушечку з зелені та цибульки до шашличка. Друзі, шашличок виходить дуже-дуже класний та смачний.
Друзі, приготували сьогодні шашличок на томатному соці. Получився дуже ніжний, дуже соковитий. Усім рекомендуємо приготувати.